Добрий день. Я вирішив зробити це відео, тому що зараз багато хто починає літати одразу на двох антенах Alientek або Avenger. Але я раптом для, для себе з'ясував, що не всі усвідомлюють, як ця конструкція насправді працює і чому вона значно ефективніша. Наприклад, два Alientek можуть бути, показувати кращий результат, ніж один Avenger, який значно потужніший і, в принципі, краще влаштований всередині. Тому от поясню, як це працює. Почнемо з того, як влаштований пульт R C-PRO для нашого Mavic. В нього є насправді чотири антени. Ось у нас дві антени ось так виглядають, і дві антени розположені, розташовані всередині ось тут. Навіть вони позначені одна і інша. Це так воно виглядає ззовні, всередині це виглядає ось так. Тобто, ну, це тут у нас мали би бути оці антени рожки, які ми тут бачимо. А, а ось наші дві антени, які всередині. Бачите, на них підключені кабелі. Ось тут вони всередині розташовані. В чому різниця антен, які всередині і які ззовні, ці наші рожки? Різниця в такій штуці, яка називається поляризація. Поляризація насправді це річ достатньо умовна, і вона, якщо по-простому, то відображає розповсюдження хвилі в просторі. Наші рожки – це антени з вертикальною поляризацією. Тобто хвиля від неї йде ось так от. Ось вона отак от коливається і приходить на ось цю антенну. Ось вона прийшла. Це вертикальна поляризація. Але якщо ми хочемо з неї зробити антенну з горизонтальною поляризацією, нам треба її просто розвернути отак от. Тоді хвиля наша піде отак от. Горизонтальна. Відповідно, наша прийомна антенна має розташовуватись теж отак. Отаке розташування антен є дуже поганим рішенням, тому що у вас буде послаблення сигналу між, між ними і ними. Вони не те, що взагалі не будуть працювати, а там одразу мінус двадцять децибел буде послаблення сигналу, і все буде дуже погано. Тому е, у вас мають бути, якщо це антенна з вертикальною поляризацією передаюча, така сама має бути з вертикальною поляризацією прийомна. Якщо це з горизонтальною поляризацією передаюча, така сама буде з горизонтальною поляризацією прийомна. Отак робити не можна. І отак робити не можна. Буде дуже погано. Тепер дивіться, що у нас є в нашому Мавіку. Ось лапа від Мавіка передня. Ми бачимо, що тут є така, такий підборчик під двигуном. І в цій частині розташована антена. Ось я вам покажу зараз зламану лапу. Бачите? Оце вона і є ця антена. Вона тут вертикальна, отут от вона схована у нас.
Ось. Приблизно точно така антена схована всередині ось е, цієї, ну навіть можемо його відкрити обережно і подивитись. Ось бачите, вони дуже схожі за конструкцією, просто трошки по-різному виглядають. Отак от. І відповідно це антена з вертикальною поляризацією, тобто вона розташована у нас вертикально. Відповідно, на неї приходить сигнал з оцієї, оцієї антени. Тобто, коли ми перероблюємо пульт і просто ставимо два роз'єма замість наших рожок, як зроблено отут, от, да, то ми працюємо тільки на передні антени Mavic, які розташовані в передніх лапах. Через те, що ми з нашим пультом переробленим, да, сидимо десь в укритті, і від нас йдуть тільки кабелі на зовнішню антенну, відповідно, вбудовані антени, вони не мають змоги зв'язатись з дроном. А, а як працюють вбудовані антени? А для цього ми можемо подивитись на задню лапу. Ми тут бачимо, що ніякого підборчика вже нема. Тобто антени з вертикальною поляризацією бути здесь не мо-, тут не може. Е, я, але менш з тим ми бачимо, що антенний вихід, бачите, з лапи все одно є. Е, я, в мене нема зараз зламаної лапи, десь, десь я її загубив. Е, але, повірте мені на слово, отут от, е, в самій лапі, в самому корпусі, розташована точно така антена, тільки вона отут ховається. Тобто вона вже розташована з горизонтальною поляризацією. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб у нас максимально ефективно працював наш зв'язок, ми маємо, ну, тобто за задумкою, власне, інженерії D J I, як це мало бути, це цілком собі цивільний дрон, і оператора дрону, за їх задумкою, нема потреби десь ховатись. Він не має бути в зоні бойових дій. Тому він собі стоїть десь в полі, в нього є дві антени з вертикальною поляризацією і дві з горизонтальною. Відповідно, дрон собі полетів, він стоїть на відкритому просторі і ним керує. Все чудово працює. Тепер же нам треба все це повторити, але вже із укриття. Тому, дивіться, коли ми робимо виводи чотирьох антен, як зроблено в цьому пульті, да? Ось тут все підключено всередині до цієї от плати. Отак от воно підключено, ті проводки, і всі чотири роз'єми виведені назовні. Ми можемо підключити дві антени Alientek, наприклад. Да? То для того, щоб це працювало ефективно і е, був зв'язок, ось наш розібраний Alientek, то у нас має бути одна антена Alientek зорієнтована ось так от, як вона зазвичай робиться, і підключена замість ось цих наших рожок. Да? Оце Раз. А інша антена, друга антена Alientek чи Avenger, неважливо, що ви там підключите, вона підключається замість вбудованих антен, які мають бути з горизонтальною поляризацією. Тобто ми її маємо розвернути ось так. Тобто одна антена має стояти ось так і підключена замість рожок, а інша антена має стояти отак і підключена замість вбудованих антен пульта. Е, Відповідно, плутати це не можна, тому що дрон буде знати, що він, з яких антен, куди він що отримує. І якщо ви обидві антени поставите горизонтально, як зазвичай ставите, то у вас фактично прийом на задні лапи працювати не буде, тому що вийде отака конструкція крест-навхрест. І, або якщо ви переплутаєте ту антенну, яку ви поставили горизонтально, підключите до виводів, які до вбудованих антен, вона теж працювати не буде і так далі, таке, таке інше. Цього порядку підключення треба чітко дотримуватись. Тому от в цьому пульті який порядок зроблений? Ось ці два середні роз'єми – це ті, що замість рожок, а оці два крайні роз'єми – це ті, що замість вбудованих. Відповідно, кабелі, які йдуть від середніх роз'ємів, мають бути підключені до алієнтика, який стоїть ось так. А кабелі, які йдуть від крайніх роз'ємів, мають підключені, бути підключені до алієнтика, який стоїть ось так. Тоді все буде працювати з максимальною ефективністю. Е, можна переплутати місцями між собою кабелі, які йдуть від середніх роз'ємів до горизонтально встановленого алієнтика. Це взагалі нічого не змінить, тому що ось тут ми бачимо схему, яка називається мост Вілкінсона. Тобто у нас все два, два вхідних роз'єма, вони тут змішуються, а потім розходяться на п'ять і вісім і два і чотири підсилювачі. Тобто від того, що ми поміняємо місцями оту, отут їх або отут їх, взагалі нічого не поміняється. Все буде працювати так само, як, ну, за принципом математики, від перестановки між слагаємих сума не змінюється. Так і тут. Те саме стосується крайніх роз'ємів. Головне, щоб вони були, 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 були підключені до вертикально встановленого алієнтика. Тоді все буде працювати добре. Плутати між собою крайні і середні не можна. Буде тоді все погано. Ось так от. Дякую за увагу. Разом переможемо.